Але разом з цим з'явилось багато міфів. Чи викликає кофеїн залежність? Так, у вас буде ломка. Кава може підвищувати артеріальний тиск. Декаф – це не кава без кофеїну, а еспресо – найміцніший напій. Чи варто цього боятись? Головне – пий каву з задоволенням. Ритуал кайф. Привіт, кавомани! Кава – це не лише напій, а цілий ритуал, без якого багато хто не уявляє свій ранок. Але разом з цим з'явилось багато міфів. Тому сьогодні розглянемо популярні помилкові уявлення про каву та з'ясуємо, де правда. Кава зневоднює організм. Це один із найпоширеніших міфів про каву. Так, кофеїн має легкий сечогінний ефект, але це не означає, що ми втрачаємо більше рідини, ніж отримуємо. Вгадайте, що туди входить? Вода. І її там понад 90%. Є дослідження. Наприклад, у 2014 році проводили експеримент. Одна група чоловіків пила каву, а інша воду. І що ви думаєте? Різниця у рівні гідратації не виявили. Тобто кава – це не шлях до зневоднення, а ще один спосіб залишитися в тонусі. Звісно, якщо випити відро еспресо, то організм скаже досить, але 2-4 чашки в день – це норма для більшості людей. Головне – пий каву з задоволенням і не забувай про звичайну воду. Бо кава – це про смак, ритуал і кайф. Ритуал кайф. Наступне. Кофеїн викликає залежність. Отже, чи викликає кофеїн залежність? Так, але це не щось небезпечне. Це психологічна та фізіологічна звичка. Коли ми вживаємо кофеїн, він блокує аденозинні рецептори у центральній нервовій системі. Аденозин – це нейромодулятор, який відповідає за відчуття втоми. Блокуючи його, кофеїн викликає стимуляцію кори головного мозку, підвищуючи увагу, покращення когнітивних функцій і загальну бадьорість. Але з часом організм адаптується, збільшуючи кількість аденозинних рецепторів. Це називається нейропластичність. І коли раптово припиняєш вживати каву, утворюється дисбаланс нейротрансмітерної активності. І ти відчуваєш так званий синдром відміни. Ми почуваємося бадьоро та сфокусовано, але з часом мозок адаптується. І якщо ти раптово перестаєш пити каву, він такий: а де моя турбоенергія? Тоді можуть з'явитися симптоми, такі як головний біль, сонливість та роздратування. І минає за 1-3 дні. Це як легке похмілля, тільки без вечірки. Залежність від кави – це про звичку. П'єш 2-3 чашки на день, кайфуєш, продовжуй. Організм адаптувався і все працює як швейцарський годинник. Наступне. Кава підвищує тиск. Так, кава може підвищувати артеріальний тиск, але не все так однозначно. Коли ми п'ємо каву, кофеїн стимулює нервову систему. Це активує наш організм, і серце б'ється частіше, судини трохи звужуються, і в результаті тиск підвищується. Це підтверджують численні дослідження, але цей ефект короткотривалий.
Тиск нормалізується за годину-дві. І якщо ти п'єш каву регулярно, організм адаптується. Мозок і судини звикають до кофеїну, і з часом реакція на нього слабшає. Є навіть дослідження, які показують, що у людей, які регулярно вживають каву, середній тиск не відрізняється від тих, хто каву не п'є. Проте в людей, які мають гіпертонію або серцево-судинні проблеми, кофеїн може викликати сильнішу реакцію. Цікаво, що деякі нові дослідження навіть вказують, що помірне споживання кави може знизити ризик інсульту та хвороби серця. Тобто справа не в самій каві, а в контексті, в способі життя, харчуванні і, звісно, дозі. Так, у вас буде ломка. <laughs> Декаф повністю без кофеїну. Ні, це міф. Декаф – це не кава без кофеїну, а кава з дуже низьким вмістом кофеїну. Навіть після обробки у неї залишається від 1 до 3% кофеїну, а це приблизно 3-6 мг на чашку. Для порівняння, в еспресо близько 60-90 мг, у фільтрі до 120 мг. Чому так? Кофеїн – це природна частина зерна, і повністю вимити його неможливо без шкоди для смаку. Навіть найновіші методи, як Sous Vide Water Process чи обробка СО2, видаляють майже весь кофеїн, але не на 100%. Чи варто цього боятись? Ні. Для більшості людей така кількість кофеїну незначна і не викликає жодного ефекту. Тож, якщо хочеш просто пити каву ввечері, декаф – окей. Еспресо – найміцніший напій. По-перше, ми не використовуємо слово «міцність» в каві. Міцність притаманна більше алкоголю, тому до кави краще казати насиченість. Тому, якщо ми говоримо про концентрацію, то так, еспресо справді найнасиченіший. На 30 мл еспресо може бути 60-90 мг кофеїну. Дуже насичений смак і мало води. Але тепер увага! Якщо порівняти загальну кількість кофеїну в чашці, то вийде наступне. Наприклад, фільтркава. У неї більше води, але й більше кофеїну. Загалом від 120 до 200 мг на чашку, тобто це більше 4% загальної маси. Американо – це той самий еспресо, але з водою. Насиченість на смак менша, але кофеїн той самий. Cold brew – настояна кава холодним методом. Іноді в ній удвічі більше кофеїну, ніж в еспресо. Отже, еспресо – найконцентрованіший напій, але не завжди найбільш ударний по кофеїну. Тому загальний підсумок. Кава не зневоднює, вона містить воду і не впливає на гідратацію, якщо пити в міру. Кофеїн може викликати легку залежність, але вона швидко минає і не небезпечна. Кава трохи підвищує тиск, але цей ефект короткий і не критичний для здорових людей. Декаф не повністю без кофеїну, але його там дуже мало, і для більшості людей це не проблема. Еспресо найконцентрованіший, але не завжди найміцніший за вмістом кофеїну. Це були кавові міфи. Тепер ти знаєш правду. Напишіть у коментарях, у які кавові міфи ви раніше вірили. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі!